За минулий тиждень до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло 254 заяви повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 43 кримінальні провадження. За видами злочинів це грабіж – один факт, заволодіння автотранспортом – один факт, зберігання наркотиків – один факт, злочини проти довкілля – один факт, господарчі злочини – три факти, злочини проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування – один факт, злочини проти життя і здоров'я особи – один факт, службові злочини – один факт, тілесні ушкодження – 6 фактів, крадіжки – 13 фактів, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами і вибухівкою – 5 фактів, підроблення документів – один факт, порушення правил дорожнього руху, в тому числі ДТП з травмованими особами – 6 фактів, умисне пошкодження майна – один факт, шахрайство – один факт. По адміністративній практиці за минулий тиждень складено 22 адміністративних протоколи. За видами адміністративних правопорушень це такі правопорушення, як порушення правил утримання домашніх тварин – один факт, дрібне хуліганство – 5 фактів, вчинення насильства в сім'ї – 3 факти та вчинені повторно протягом року – один факт, розпивання пива, алкогольних напоїв у громадських місцях – 6 фактів, злісна непокора законним розпорядженням або вимозі працівника поліції – 3 факти, порушення правил адміністративного нагляду – 1 факт, порушення встановленого правил реєстрації мисливської чи холодної зброї – 2 факти. Всього за тиждень складено 22 адміністративних протоколи. Також хочу зупинитися на тому, що на минулому тижні було скоєно такі злочини, як незаконне заволодіння автотранспортом та грабіж, особи встановлені, проводиться слідство. Також буквально вчора було скоєно факт нанесення тілесних ушкоджень, які спричинили смерть в селі Наумівське Ніжинського району. Також особа встановлена, затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу і триває слідство. Наразі більше таких резонансних подій за минулий тиждень не скоєно злочинів.